Доброго дня! Хочу попросити вашої уваги. Я учень десятого Б класу Жашківського ліцею номер три Жашківської міської ради Черкаської області Марчук Максим. З сьомого класу я почав захоплюватись історією. Вона війшла в мою повсякденність, стала моїм хобі, і не так давно мені випав шанс показати свої вміння на весь мій улюблений край Черкащину. Тому мені хотілося б презентувати вам свою роботу, над якою я працював на тему внесок черкащанина Макара Кушніра у розвиток громадянсько-політичного життя України. Вибрав саме Макара, тому що він є дуже ярким прикладом того, що Україна є соборна і неділима. Будучи членом ОУН і допомагаючи Коновальцю з питань Наддніпрянщини, він показує, що організація була зацікавлена в цілій соборній державі, а не лише західній частині. Також Кушнір показує прагнення наших земляків до захисту нашої країни, демонструючи, що вони віддавали все, що мали заради нашого майбутнього, щоб ми могли жити під синьо-жовтим стягом і прославляти Україну на весь світ. Наша улюблена Черкащина була місцем народження багатьох історичних діячів України. Найвідоміших з яких знає майже кожен, такі як Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Іван Підкова, В'ячеслав Чорновіл. Але щодо людей, яких знає не так багато жителів нашої країни, я хочу розповісти вам про людину, яка в один із найскладніших часів нашої держави не залишилася байдужою, яка стала героєм нашої вітчизни, посвятила своє життя видобуванню української незалежності, а саме це Макар Кушнір. Народився Макар Кушнір у Черкасах десятого серпня тисяча вісімсот дев'яностого року у родині священника. У тисяча дев'ятсот першому по тисяча дев'ятсот дев'ятий роки він навчався у Черкаській чоловічій гімназії. Архівні матеріали цієї установи свідчать про те, що юнак під час навчання відзначався гарними знаннями і поведінкою. Принагідно варто згадати, що історію у Черкаській гімназії у роки навчання Макара Кушніра викладав Дашкевич. Можливо припустити, що саме він сприяв пробудженню у молодого Макара інтересу до цієї галузі знань. Законовчителем же був Василь Липківський, майбутній митрополит Української автокефальної православної церкви. Далі були роки навчання на історико-філологічному факультеті Петербурзького університету, де й почалася його громадська діяльність в українському студентському русі. Крім того, він співробітничав у товаристві «Джерело», був членом Українського соціал-демократичного центру. Після закінчення університету Кушнір був залишений на кафедрі історії як професіональний стипендіат. Проте він вирішив відмовитись від академічної праці і віддав перевагу неспокійній революційній діяльності. Це показує його силу духу і прагнення створення нової України і відновлення її суверенітету. Пізніше він входив до такої впливової організації, як Товариство українських поступовців. Він був автором кореспонденції про життя українців у Росії в газеті «Рада», яка видавалася Євгеном Чикаленком.
Крім того, був співробітником газети «Український студент». Вже на цьому моменті можна зрозуміти те, що Макар захоплювався письмовою роботою. Далі це тільки підтвердиться. Писав він під псевдонімами Богуш, Дніпрянський, Дуб, Якименко. Для того часу мати декілька псевдонімів було звичайним ділом. Варто нагадати, що саме з членів ТУП формувався перший склад Центральної Ради. Макар на той час уже став членом Центрального комітету Української партії соціал-федералістів. Від цієї партії наш земляк і був обраний до Центральної Ради. Причому він відзначався чималою активністю участю у Малій Раді, в комісіях з підготовки різних законопроєктів. Кушніра вважають одним із провідних публіцистів доби українських національно-визвольних змагань. Він був активним співробітником київських газет «Нова Рада», «Трибуна» тощо. У період Української держави Кушнір представляв свою партію в Українському національному союзі, організація, яка намагалася нейтралізувати вплив російських політиків на сили гетьмана Павла Скоропадського. За Директорії він був учасником делегації Української Народної Республіки на Паризькій мирній конференції з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Він займав посаду радника з політичних питань. В часи правління на наших землях Павла Скоропадського та Директорії Макар зміг дуже непогано відзначитись, але основна його діяльність припадає на часи ОУН. Після поразки українських визвольних змагань Кушнір залишився в еміграції. Спочатку проживав у Відні, де співробітничав у українському тижневнику «Воля», також дописував до інших українських закордонних видань. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Кушнір також був членом комітету Голодним України. Пік політичної діяльності Макара Кушніра в еміграції припадає на кінець двадцятих років, коли він став одним із засновників Організації українських націоналістів. Важливо враховувати, що участь на наддніпрянській громадності, зокрема черкасців, в організації засвідчувало загальноукраїнський характер. Отже, Кушнір був учасником першого конгресу ОУН у Відні. На конгресі він виступав із доповіддю «Економічні зв'язки між Україною і Росією в ес ер ес ер». Тут же його було обрано головним суддею Організації суду ОУН. Відповідно, він став і членом проводу українських націоналістів, де відповідав за видання ОУН іноземними мовами. Для реалізації цього завдання у Женеві було створено Українське пресове бюро, яке й очолив Кушнір. Макар також сформував концепцію української великодержавності. Він пропагував ідею відновлення колишнього великодержавного становища України Русі на сході Європи, як також могутньої слави Володимирової і Ярославової. Як свідчать численні спогади сучасників, Макар Кушнір входив до кола довірених навіть близьких людей полковника Євгена Коновальця, голову проводу ОУН. Постійно радився з ним, особливо з питань, які, які стосувалися Наддніпрянської України. Крім того, Кушнір виконував чимало конфіденційних завдань. Літом-осінню тисяча дев'ятсот тридцять третього року Кушнір спеціальною місією побував у низці держав Європи – Бельгії, Великій Британії, Німеччині, Фінляндії та Румунії, де організував канали пересилки унівської літератури під радянську Україну.
Активна та виснажлива праця задля батьківщини не могла позначитись на його здоров'ю. Крім того, коли Кушнір перебував у Лондоні на економічній конференції, де був травмований автомобілем, враховуючи специфіку його діяльності та методи, якими радянські агенти розправлялися з діячами українського визвольного руху, можна припустити, що це трапилось не випадково. Унаслідок отримання ушкоджень Кушнір почав сліпнути, а у квітні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року повністю втратив зір. Лікування у бельгійській клініці не дало жодних результатів. Отже, Макар Кушнір в останній період свого життя спіткала особиста трагедія, суть яка полягала в неможливості подальшої активної участі в боротьбі за визволення України. Останні сімнадцять років він був змушений безвиїзно прожити у Бельгії. Там другого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року він і помер, похований у містечку Помероль. Отож, у висновку можемо сказати, що наш земляк Макар Кушнір став символом боротьби усього українського народу до звільнення від комуністичної навали. Тим самим він є прикладом, що ОУН виступали не лише за ідеї Західної України, вони були зацікавлені у поверненні всієї України і її суверенітету. Тому в честь подвигів Макара в тому місці, де він навчався, знаходиться меморіальна дошка. Дякую за увагу.